Вітаю! Ми сьогодні розглянемо 6 напрямків тазостегнового суглоба. Це згинання, флексія, розгинання, екстензія, відведення – це абдукція, приведення <laughs> – це аддукція, і зовнішнє обертання – це супінація і внутрішня пронація. Ну що, поїхали? Мобілізація. Так, давайте вже на цю ножку зробимо. Так. Займаємо положення. Тут рівний кут, коліно розвернуте, інше коліно в пол, руки в сторону. Руки в сторону, плечі опущені, голова доверху, спина рівна. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Піднялись. Рівна лінія. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Піднялися. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Супер. Наступне в нас адхосила. Почнемо з преса. Руки можна за голову, можна ось так. Тобто в довільному. Просто за голову, якби це більше навантаження, але важливо не тягнути голову вперед. Поїхали. 3, 3 плюс 3. 3 активних і потім 3 до вдиха. З затримками дихання. Поїхали. С, 1, С, 2, С, 3. Затримка. 1, 2, 3, довдих. 1, 2, 3, довдих. 1, 2, 3. Опустились. Знову піднялись. С, С, С. Затримка. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Опустились знову. С, С, С. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Опустились ще раз. С, С, С. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Опустилися. Супер. Тепер попрацюємо спинкою. Важливо, щоб стопи були рівні і носочками ми впираємося. Коліна, через кубики може не видно. Коліна у нас підняті.
Так. Витягуємо ребра. І поїхали так само 3 плюс 3 плюс 3. 3 активних і 3 з довдихами. Поїхали. С, С, С. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Опустились. Піднімаємося. С, 1, С, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Опустились. Знову. С, 1, С, 2, С, 3. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. С, С, 1, С, 2, С, 3. Затримались. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. Ще раз. С, С, С. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. Супер. Закінчили. Наступне у нас буде ПІР. Постізометрична релаксація буде в поперечному шпагаті. Так. Візьмемо кулаки. Суть цього методу: нам потрібно напружити ноги так, щоб ми наче стягували коврик. Тобто ми встали в положення і м'язами стягуємо ноги до себе. Наче коврик стягуємо до себе. Задня тягнеться вперед, передня назад. Тобто ноги хочуть з'єднатися. 5, 4, 3, 2, 1. Вдих і видох, опускаємося нижче. Знову ноги тягнуться назад, стягують коврик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Видох, опускаємося нижче. І знову стягуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І з видохом опускаємося нижче. Супер. Реципрокне гальмування. Це коли ми якби зайняли положення. Ой. Ой, ой, ой.
Значить, нам потрібно напружити антагоніст, щоб нижня частина, яку ми будемо розтягувати, була розслаблена. Тобто зараз працює передня сторона ноги, і вона напружена. І ми якби потім хочемо обманути наш організм і піти в розтягнення на, тобто, ненапружених м'язах. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Ще кілька секунд. Супер. І з задньою попрацюємо. Знову у нас ось тут задні м'язи працюють, передні розслаблені. Тримаємо. Тримаємо, тримаємо. Є. І опускаємося в шпагат. О, да, дійсно. Тобто воно якось чи то менш травматично якось, стресово для організму, мабуть. Так, і тепер зробимо це ж саме на поперечний шпагат. Значить, ПІР, постізометрична релаксація. Значить, знову ми займаємо положення, щоб таз був рівний над ногами. Все паралельно. Живіт не провалюється, не заокруглюється. І знову ми стягуємо коврик всередину. Напружуємо ноги і стягуємо їх, наче всередину стягуємо, стягуємо. Ще трішки. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Супер. І з видохом пробуємо опускатись нижче. Знову пробуємо. Стягуємо, стягуємо, стягуємо. Але фіксуємо ноги в одному положенні. Стягуємо, тримаємо, ще тримаємо. Тримаємо, тримаємо. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Добре. Пробуємо видох. Вдох і видох, опускаємося нижче. Супер. І ще один раз. Пробуємо стягнути. Стягуємо, тримаємо, тримаємо, тримаємо. Тримаємо. І з видохом опускаємося ще трішки нижче. Супер. Тепер пробуємо піднятися. Оп, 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 Трошки скомпенсуємо ноги. Супер. На іншу ногу. Так, і зараз ще зробимо реципрокне гальмування, так само для поперечного шпагату. Тобто тут потрібно вже відвести ногу в сторону. Знову напрягти зовнішні м'язи і внутрішні м'язи будуть розслаблені. Тримаємо. Тримаємо, тримаємо. Да, таке відчуття напруженості. Тримаємо, тримаємо. Супер. Тепер на іншу ногу. Оп. У мене щось ця нога не розвертається, навіть якщо я носочок повертаю. Нога має бути паралельно тазу. Ой. І стійка рівно. Тримаємо, тримаємо. І опускаємося в шпагат. Ось так. З видохом. Опустилися. Супер. Угу. Супер, закінчили. І переходимо до Баддха Конасани. Робимо ту саму методику, як ми робили, постізометрична релаксація. Тобто ми руками впираємося на коліна, коліна давлять на руки. Тобто створюється оцей супротив, але він статичний, нерухомий. Тобто ми зафіксувалися десь на 4-5 балів напруження і тримаємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, видох. Знову. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Знову вдих, видох. Опустилися ще. І останній раз.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Знову вдих і в розслаблення видох. І зараз знову робимо реципрокне гальмування, тобто ви пам'ятаєте, це коли ми давимо навпаки. Тобто напружуються зовнішні м'язи, щоб внутрішні розслабилися. Поїхали. Зараз я давлю колінами на руки. Руками давлю на коліна. Створюємо оцей супротив. Знову тримаю, тримаю, тримаю. Угу. І знову йдемо в розслаблення. Ось так. Супер. Переходимо до Агні Стамбхасани. Значить, ставимо ноги. Ось так. Ця нога на іншу. Якщо у вас ноги так не складаються, як в мене, щоб все було рівненько. Значить, стопа дивиться вперед, пальчики вперед і якби тягнеться на себе. Таз повністю сидить, витягнути таку чуть-чуть його. Так, спинка рівненька. І знову пір. Давимося, постізометрична релаксація. Ми давимо зверху, рахуємо до 10, фіксуємо в одному положенні, десь 4-5 балів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. З видохом опускаємо трішки. Знову задавимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знову вдих і видох. І останній. Давлю на коліно, давить на руку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І видох. Супер. І реципрокне, тобто ми давимо навпаки знизу. Коліно давить на руку, рука давить на коліно.
І так само рахуємо: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І знову з видохом опускаємо. Супер. І, звичайно, робимо обов'язково компенсацію. Ардха Свастікасана. Обов'язково рівні кути. Таз сидить на коврику. Спинка рівна. І дві сідниці повністю, повністю сідають. Вдох, видох. І компенсуємо. І так само робимо на іншу сторону. Дякую вам.